Хочу звернутися до вас, шановні, хто там, підписники, фоловери, як вас там звати. Чому я не можу ніяк переїхати з Вашингтонівки? Вашингтон — це штат Вашингтон. Еверетт, Вашингтон. Тому що мені подобається літо тут. Спека спала, ввечері геть непогано, зовсім непогано. Значить, а, вітерець легенький, їхав сімдесят три. Ну, від сімдесяти до сімдесяти двох це таке ко- комфортна зона. То я не знаю на наше скільки це, двадцять, двадцять два. Ви мені скажіть, бо я не знаю. Я живу в Америці з дев'яносто четвертого року. Я вже привик до цих нових дюймів. Що таке?
Look what I found.
Що ти знайшов? Айзек, зак- закінчуються хвилини, секунди. Бачите, не поливалося і все сохне.